Ну, скажу, що да, немає в групі там яких прохідних матчів чи що. Всі команди рівні. Суперника дуже вивчали гарно, але ошибки, тобто помилки, які ми зробили, вважаю, що недоцільно ігрокам такого рівня робити такі помилки. Тобто не пропусти гол в роздівалку, це майже друга зовсім гра після перерви. Але маємо те, що маємо, як кажуть там наші спеціалісти великі, тому будемо над цим працювати. Ми вже побалакали з хлопцями. Часу обмаль, будемо готуватися до слідущої гри. Наступна гра Полтава у нас. Гарно, що хлопці, вони розуміють, що є можливість себе проявити, є можливість себе показати. Але ж, опять же, але то, що цілісності гри немає, зразу кажу, да, тобто є якісь епізоди такі малі, над якими працюємо, але перехід із атаки в оборону і назад, ці фази у нас дуже хромають. Тобто, ну, повноцінної праці це ще багато і багато. Тобто треба создавати гарну конкуренцію. Хлопців, я не кажу, що вони не хочуть ні в коєму разі. Вони гарні, і ще раз підкреслюю це. От, але треба, я б сказав так, на полі виконувати ігрову дисципліну. Вона є, була і буде. Тобто без цього ніяк не наказують за помилки. Ми сьогодні більше помилились в цих фазах, коли ми владіли м'ячом, тобто ми його віддали, і з цих фаз нам забили м'ячі. Це прикро. Будемо над цим працювати.
Ну, дякую за привітання. <laughs> Завжди приємно перемагати, але ми не дивимося, скільки у нас до цього було перемог, там, якщо там ми грали. Там. Тобто ми завжди дивимося тільки вперед. Якщо коментуючи цей матч, для нашої команди, ну, там, тяжка дорога була, да, там, вчора приїхали, вже більше до, тобто дуже пізно. Сьогодні поле дуже в'язке після дощу, да, який цілий день йшов. Але вдячний хлопцям, що був гарний настрій, і вони продемонстрували дуже якісний футбол. От, те, що ми працюємо виробляємо на тренуваннях, сьогодні дуже багато це було видно по грі. Тобто ми якісно пресингували суперника, старалися подальше від воріт грати. От, але розуміли, як грає суперник, розуміли, що зміна тренера завжди це для команди якийсь стимул, да, для суперника, і буде гарні емоції, грають вдома. І ми над цим дуже казали про це. Тобто команда буде битись за перемогу, за результат. От, ну, ми і суперники, і ми, я думаю, що показали дуже якісний футбол. Ну, це регламент номер, тому що коли заміна, струс мозку вратаря у Металурга, була у них заміна, і у нас це в регламенті прописано. Да? Там ми, суперник отримує доповнительну заміну, і ми теж саме. От, тому це по регламенту було.